Доброго ранку. Що, знову читаємо новини, знову бачимо Польщі, події на кордоні, реакція світу. Десь вона є, десь вона не така, як, може, хотіли б там українці або поляки. Але ми розуміємо, що агресивно налаштовані росіяни роблять якісь пробні ін'єкції, роблять якісь намагання дестабілізувати ситуацію, роблять це з різних сторін. Перше, організовуючи підбурення проти українців в Польщі, на що, на жаль, поляки дуже ведуться. Друге, дрони, проліт літаків поруч, розгортання іскандерів біля кордону. Це все є явні провокації. Ви знаєте, я думаю, що зараз польські пердолятори, які там були активно проти українців, зрозуміють, що на сьогоднішній день у світі українці найпрофесійніші в боротьбі з тими самими дронами, і треба йти за порадою військові до військових. Українці найпрофесійніші в тому, як треба швиденько змінювати локації, як тримати зараз треба повний бак пального в автомобілі. Якщо у вас немає автомобіля, ви повинні мати товариша з повним баком пального, який 100% в разі чого вас підхватить, ви повинні знати, куди їхати, що робити, що робити з дітьми. Дай Бог, щоб далі нічого не посунулось з цією війною. Я думаю, жоден українець не бажає того, що пережив у себе вдома. Ми десь розуміємо, що якби меркантильно для України був би якийсь там подих, було б легше, бо розтягнуть війська, дати передишку нашим хлопцям. Але ми розуміємо і іншу ситуацію, що це дійсно дуже страшно. І тому, знаючи вже настрій росіян, що нічого просто так не робиться, що на якусь із країн Європи вони посунуть із зеленими своїми чоловічиками, скажуть, що це не ми. От, можливо, це будуть країни Балтії, можливо, це буде Польща, але підготовка йде. І на сьогоднішній день дійсно, як би хто цього хотів чи не хотів, те, що сьогодні немає військ в Європі агресора, треба дякувати Україні, тому що весь основний ресурс дійсно зав'яз там. Далі гарного дня. Не беремо дурного до голови і живемо далі, але треба бути на поготові, треба бути озброєним, треба бути проінформованим. Дякую.